Розділ 9. Утримувати і наповнювати. Або можна перекласти як переповнювати, але пряме значення все ж таки наповнювати. Це не краще, ніж зупинитись. Можливо, вчасно є такі переклади. Але може і просто, -просто зупинитись. Утримувати означає не втрачати чесноти. Коли вже не втрачаєш своєї чесноти, та ще й наповнюєш. Її, то обставини обов'язково нахиляються до небезпеки, тому це не краще, ніж зупинитись. Це означає, той, хто не зупиняється, виявляється, тим паче не краще за того, хто не має ані чесноти, ані заслуг, заслуг досягнень звершень. Це перегукується з розділом 39 Дао Дзину, в якому сказано, що. Вища чеснота не має чесноти, і вона саме цьому чеснота. А нижча чеснота вона не втрачає чесноти. І від цього вона не має чесноти. Тобто це також в було. Коли хватаєшся, то втрачаєш в цьому сенсі тут розкривається іерогів утримувати. Гострити. І ще більше загострювати. Не можна довго зберігати. Тут мається на увазі, що не можна довго зберігати таку дію. Продовжувати її довго не можна. Трошки краще, мені здається, переклад це не може довго тривати. Хоча це не зовсім те, що написано в цих іерогліфах, але сенс, мені здається, трошки точніший. Це не може довго тривати. Коли вже. Відшліфував край, зробивши його гострим, і ще й точиш його, щоб зробити його ще гострішим, тоді обставини неминуче призведуть до зламу і пошкодження. Тому це не можна довго зберігати або, знов таки, не може тривати довго. Золота і нефрита повні зали, ніхто не зможе це зберегти. Ванбі каже: це не краще ніж зупинитися. Багатий і знатний, але пихатий, сам накликає собі лихо. Ванбі додає: не можна довго зберігати, але знов-таки це не може довго тривати. Коли результат досягнуто, треба відсторонитися. Це є шлях неба. Чотири пори року змінюються, обертаються. Коли результат досягнуто, то тоді настає зміна. Буквально настає відступає, тоді відступає. Тобто, літо досягло результату і відступає, і за ним іде осінь. Але для... в межах перекладу, здається, краще перекласти, тоді настає зміна. Ще раз. Утримувати і наповнювати. Не краще, ніж зупинитися. Утримувати означає не втрачати чесноти. Коли вже не втрачаєш своєї чесноти та ще й наповнюєш її, то обставини обов'язково нахиляються до небезпеки. Тому це не краще, ніж зупинитись. Це означає. Той, хто не зупиняється, виявляється, тим паче не краще за того, хто не має ані чесноти, ані заслуг. Гострити і ще більше загострювати, не можна, це не може довго тривати. Коли вже відшліфував край, зробивши його гострим, та ще й точиш, щоб зробити його ще гострішим, тоді обставини неминуче призведуть до зламу і пошкодження, тому це не може довго тривати. Золота і нефрита повні зали. Ніхто не зможе це зберегти. Це не краще, ніж зупинитися. Багатий і знатний, але пихатий. Сам накликає собі лихо: не може довго тривати. Коли результат досягнута, треба відсторонитись. Це є шлях неба. Чотири пори року змінюються, обертаються. Коли результат досягнута, тоді настає зміна. Ще раз тільки даоди дзен. Утримувати і наповнювати не краще, ніж зупинитися, гострити і ще більше загострювати це не може довго тривати. Золота і нефрита повні зали, ніхто не зможе це зберегти. Багатий і знатний, але пихатий, сам накликає собі лихо. Коли результат досягнуто, відсторонитись це є шлях неба.